Копчена скумбрія з базару, оселедець з цибулкою, смакота – усе це класика. Але ти не повіриш, що насправді ховається у твоїй улюбленій рибці. Якщо хочеш дізнатися, як звичайний оселедець викликає симптоми інсульту і чому ресторанна скумбрія може тебе завести в інфекційну лікарню в прямому значенні, тоді це відео для тебе. Став лайк, підписуйся на канал. І привіт! Я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні уся правда про рибу. Вперед! Отже, оселедець – це жирна смачна риба, яку обожнюють у багатьох країнах. Він дешевий, доступний і дещо небезпечний, якщо не знаєш, що їси. У середньовіччі оселедець за нього буквально билися, і Нідерланди стали отією морською імперією завдяки правильному розпотрошенню риби. У 15 столітті голландець Віллем Якобсон вигадав спосіб зберігати оселедця на довгі місяці, випотрошити його, залишити підшлункову залозу і посолити просто в бочці. Ферменти залози розкладали тканини і виходив ніжний ароматний оселедець, який можна було продавати по всій Європі. Цей винахід зробив оселедця валютою і дав поштовх голландському флоту, уявляєш? Так, риба побудувала імперію. Сьогодні дикий оселедець масово ловлять у Північному морі та Атлантиці, але його надмірний вилов – це величезна проблема. Деякі популяції вже на межі виснаження. Оселедець містить такі жирні кислоти, як вітамін Д, селен і навіть трошки вітаміну В12. Мозок, шкіра, серце кайфують, але не все так райдужно. Отже, сира або слабосолена риба – це ризик паразитів. Анізакідоз – це страшне слово, яке описує те, що може поселитися в твоєму кишківнику після шматочка сирого оселедця. Це такі личинки гельмінтів, які не бояться солі. І так, вже були випадки в Україні, коли оселедець буквально оживав у пацієнтів на фіброгастродуоденоскопії. Так, якщо біля салату оселедець під шубою щось там ворушиться, і після його прийому також біжи до лікаря, а не за добавкою.
Як можна ж його вилікувати? Заморозкою. Коли оселедець поміщаємо в температуру мінус 20 градусів, паразитам каюк. Саме тому імпортований оселедець спершу завжди заморожують, а потім солять. Далі про копчену рибку. Натуральне копчення – це коли рибу довго тримають у диму деревини, що містить феноли, альдегіди, органічні кислоти. Дим консервує рибу і додає аромату. Але при тривалому копченні утворюються канцерогени. Це такі поліциклічні ароматичні вуглеводні, ПАВ, зокрема бензопірен, який викликає рак. Далі рідкий дим – це дешевий спосіб зімітувати аромат копчення. Його розпилюють або додають у маринад. Але при цьому ти отримуєш не чисту хімію, а ти отримуєш чисту хімію, а не дим з вільхи. У рідкому димі можуть бути ті ж ПАВ, тобто канцерогени, що і в сигаретному димі. Наступна біда – це паразити. Риба, яка не була заморожена правильно, може містити личинки анізакид. Це такі круглі черв'ячки, що викликають болі, нудоту і навіть кишкову непрохідність. Наступна проблема – це гістамін. Це такий біогенний амін, який утворюється в рибі під час псування, коли бактерії розкладають амінокислоту гістидин, якої в оселедці повно, і все, пішло-поїхало. І от коли рибу зберігають неправильно, наприклад, не на льоду, не в холодильнику, або перевозять при температурі плюс 15 замість нуля, гістамін починає рости, як тікток-блогери на хайпі. До речі, трешовий факт. У 2021 році в Україні було зафіксовано понад 80 випадків ботулізму, частина саме через в'ялену та копчену рибу. У Польщі вилучили з продажу оселедець, який перевищував рівень гістаміну у 4 рази. У Норвегії оселедець продають тільки після глибокого замороження при мінус 20 градусів протягом 7 днів, інакше він потенційно небезпечний. Далі must have – це лосось. Якщо хочеш корисний авокадо тост з лососем, тобі тут зараз уважно слухати. І той самий рожевий ідеальний шматочок з маркету покласти на хлібчик. Але що, якщо я тобі скажу, що він фарбований? Якщо ти думаєш, що ти їсиш дику рибу з норвезьких фіордів, насправді я розчарую. Це курка з плавниками, вирощена у клітці.
Більшість лосося в супермаркеті це не дикий, а фермерський. Він народжується в інкубаторі, росте у величезних морських садках, таких сітках розміром з футбольне поле. А щоб він не хворів, його годують комбікормом, дають антибіотики, а колір м'яса, цей самий рожевенький, отримує завдяки добавкам з пігментом астаксантином. Так, той самий рожевий колір не завжди від природи, а іноді з пакетика. І ще один факт. В лососевих фермах риба часто щільно скупчена, і через це у неї з'являються паразити. І знаєш, яку вони мають назву? Морські воші, які їдять шкіру риби. Їх вбивають хімією або навіть гарячими ваннами. Буквально. Тому поки ти їсиш здорову рибу на сніданок, вона вже пройшла спа з антибіотиками і дезінфекцією. Правда, круто? А от справжній лосось сірий, ну такий собі риб'ячий зошит. В дикого лосося м'ясо рожеве завдяки каротиноїдам з ракоподібних, якими він харчується. А от фермерський лосось їсть комбікорм, тому йому додають кантаксантин, барвник, який близький до бета-каротину, той, що в моркві. Так, це дозволено, і так, у великих дозах він може шкодити зору. Тому, якщо хочеш бачити майбутнє, не зловживай кольоровим філе. І ще антибіотики. На фермах лосося часто лікують профілактично, тож залишки можуть бути в м'ясі. А це прямий шлях до антибіотикорезистентності. Вимовила. Коли в тебе хвороба, а ліки просто не діють. І історія. Одна жінка в Німеччині з'їла копчену скумбрію в модному ресторані і через кілька годин потрапила до лікарні з ботулізмом. Так, знову він знайомий по ботоксу. Дивися моє попереднє відео. Тільки цього разу уже не в обличчя, а в тарілку. І як же ж все відбулося? Бактерії Clostridium botulinum обожнюють рибу, яка коптиться або консервується без належних умов. Вони обожнюють тепло, вологу і вакуум. Ну, прям як я. А тепер уяви скумбрію з ринку, яка лежала собі плюс 20 градусах у пакеті. Це там просто бактерії святкують найкращу вечірку у своєму житті. Ботулотоксин у рибі не змінює смаку, не змінює запаху. Тобі смачно, а мозок уже не знає, що з ним робити. І каже, просто дихай далі і дзвони на швидку. Тобто це не означає, якщо риба не має запаху, вона безпечна. Отже, як не отруїтися? Перше, це не бери рибу з хороших рук на ринку, якщо вона не в холодильнику. І ви, до речі, бачили коли-небудь рибу в холодильнику на базарі? Я ні.
Це вже біологічна бомба. Далі читай етикетку. Якщо бачиш ароматизатор диму або рідкий дим, це не натуральне копчення. Далі перевіряй колір і запах. Риба має бути блискучою і з приємним ароматом без липкості. Далі замороження вбиває паразитів, але не всі продукти були правильно заморожені. Запитай, коли купуєш, як риба зберігалася до цього, у яких місцях і чи піддавалась заморожуванню. І уникай вакууму без дати, особливо з базару. У ньому може розвинутися клостридіум ботулінум, який не пахне, але вбиває. Ну і на завершення, оселедець з цибулькою – це кайф. Оселедець з цибулькою – це кайф. Копчена скумбрія – це дуже смачно, але коли ти після неї їдеш в інфекційну лікарню, це вже не так романтично. Риба – це здорово, але лише тоді, коли вона не тухла, не хімічна і не викликає зміни свідомості після вечері. Якщо тобі сподобалось моє відео, постав лайк, напиши в коментах, які теми ти ще б хотіла чи хотів від мене почути. До зустрічі!